Додому з російського полону повернулися восьмеро захисників із Львівщини. У Львові підпишуть історичні документи щодо створення спецтрибуналу для суду над агресією Росії. Правоохоронці викрили групу податківців, які організували схему оформлення інвалідності. У місті та області відбудеться сьомий всеукраїнський форум військових письменників. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Під час чергового обміну військовополоненими 6 травня додому повернулися восьмеро захисників з Львівщини. Ярослав Пилипчук і Роман Іванів родом із Стрийщини, які провели понад рік у російському полоні. Владислав Стернічук із Сокаля, який був у полоні майже 2 роки. Також після понад 2,5 років полону повернулися Роман Мелешко та воїн Олег Борисенко із Самбірського району. А ще Михайло Лоза, Василь Ленів та Владислав Мигаль із Шептицького. Цей обмін став уже 13-тим за рахунком для Львівщини з початку війни. Загалом понад 50 військових з області повернулися додому після перебування в російському полоні. У Львові підпишуть історичні документи щодо створення спецтрибуналу для суду над агресією Росії. 9 травня у місті відбудеться знаковий момент для міжнародного правосуддя. Міністри закордонних справ десятків країн, а також представники України та Ради Європи підпишуть ключові документи для запуску спеціального трибуналу, який розглядатиме злочин агресії Росії проти України. Цей трибунал стане міжнародним правовим механізмом для притягнення до відповідальності вищого керівництва РФ, відповідального за розв'язання війни. Підготовча експертна робота над проєктами документів уже завершена. Вони складають юридичну основу для діяльності трибуналу, який зможе здійснювати правосуддя у справі про найбільш тяжкий міжнародний злочин – агресію проти суверенної держави. Крім цього, учасники ініціативи закликають інші країни та міжнародні організації приєднуватися до процесу створення трибуналу. Їхня підтримка необхідна для того, щоб забезпечити дієвий та легітимний механізм покарання за злочини, вчинені проти України. У Львівській області правоохоронці викрили групу податківців, які організували схему оформлення інвалідності. За хабар вони допомагали отримати підроблені медичні довідки для чоловіків призивного віку. Організатором цієї діяльності став Анатолій Сисюк, заступник начальника Яворівської ДПІ. Разом з ним до схеми були залучені Сергій Михальчук, колишній начальник відділу головного управління ДПС у Львівській області, та Тарас Виздрик, колишній старший інспектор з особливих доручень. За даними слідства, фігуранти діяли, змовившись з посадовцями обласного та кількох районних ТЦК, лікарями міжрайонних МСЕК, а також медиками львівських лікарень і поліклінік.
Один з учасників підшуковував клієнтів, яким через лікарів оформлювали фіктивні діагнози. Документи передавали іншому спільнику, який вирішував питання МСЕК, а надалі оформлював відстрочку від мобілізації через ТЦК. Організатори залучили до схеми також інших посередників. Вартість послуг варіювалась від 3 до 10 тисяч доларів в залежності від складності завдання. З 2023 року підозрювані допомогли отримати фальшиві інвалідності щонайменше 19 чоловікам. Один з учасників також пропонував переправлення через кордон за окрему плату – 3,5 тисячі доларів. Трьом підозрюваним висунули обвинувачення у вимаганні та отриманні хабарів, а одному з них додатково за незаконне переправляння осіб через кордон. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. На кордоні з Польщею митники викрили водія, який намагався провести контрабанду серед цитрусів. У пункті пропуску Шегині Медика під час митного контролю автомобіля водій, 51-річний мешканець Судової Вишні, забув задекларувати 300 кілограм апельсинів. Однак це було не єдиним порушенням. Під фруктами митники виявили понад 2000 флаконів нікотинової рідини для електронних сигарет. Загальна орієнтовна вартість вилучених товарів становить близько 700 тисяч гривень. За фактами порушення митних правил на чоловіка складено адмінпротоколи. Також передано матеріали справи до Бюро економічної безпеки, оскільки у діях водія вбачаються ознаки кримінального правопорушення. У Львові 19-річний водій збив жінку на тротуарі. Інцидент стався вчора близько 13-ї на вулиці Брюховицькій. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Рено», 19-річний львів'янин, виїхав на тротуар та здійснив наїзд на пішохода – 46-річну жительку Львова. Унаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачене санкцією статті – обмеження волі до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий строк. Правоохоронці встановлюють обставини події. У Львові відкрили операційну для немовлят. У неонатальному корпусі дитячої лікарні Святого Миколая Першого медичного об'єднання Львова відкрили нову операційну, спеціально призначену для новонароджених. Операційна оснащена сучасним обладнанням, зокрема для малоінвазивних втручань. Перша операція – біопсія печінки під ультразвуковим контролем – вже була проведена без розрізів, що забезпечує мінімальне травмування та швидке відновлення пацієнта. Лікарня Святого Миколая є однією з найбільших дитячих медичних установ в Україні. Вона надає комплексну допомогу дітям від народження до 18 років, включаючи хірургію, кардіологію, неврологію та реабілітацію. Особливу увагу приділяють лікуванню новонароджених з вагою від 500 грамів та дітям з вродженими вадами серця. Лікарня також є частиною екосистеми UNBROKEN, де надають допомогу дітям, постраждалим від війни, зокрема у відділеннях реабілітації та ментального здоров'я.
У Львові та області відбудеться сьомий всеукраїнський форум військових письменників. Участь у заході візьмуть близько 120 учасників – письменників, військових, журналістів і митців, що висвітлюють досвід війни через літературу. Програма включатиме літературні зустрічі, презентації, поетичні вечори та дискусії. Форум розпочнеться 8 травня у День пам'яті та примирення, а офіційне відкриття відбудеться у Львівській обласній бібліотеці для юнацтва імені Романа Іваничука, де також вручать премію імені Василя Паламарчука «Смішно про страшне». Серед учасників відомі військові письменники Влад Якушев, Євген Спірін, Віктор Кравцов та Сергій Василюк. Вхід на всі заходи форуму вільний. Актуальну інформацію можна знайти на офіційних сторінках форуму у соцмережах. Львів прийматиме масштабні спортивні змагання для ветеранів та осіб з інвалідністю. З 9 по 11 травня у Львові відбудуться всеукраїнські змагання UNBROKEN Games, у яких візьмуть участь військовослужбовці, ветерани та особи з інвалідністю, отриманою під час виконання службових обов'язків. У програмі 8 видів спорту, серед яких стрільба з лука, пауерліфтинг, армреслінг, веслування на тренажерах та інші. Змагання поділені на дві категорії – аматори та професіонали. Для аматорів підготовлені призи та подарунки, а професіонали вперше в Україні отримують грошові винагороди. Ці змагання мають на меті не лише популяризацію спорту серед людей з інвалідністю, але й підтримку бойового духу ветеранів. Жива традиція. У Львові представили нове прочитання яворівської іграшки. У музеї Івана Франка відкрилася виставка «Яворівська іграшка. Продовження та розвиток традиції». У центрі уваги понад 100 експонатів, традиційні яворівські іграшки та сучасні авторські роботи майстрів Оксани Когут і Остапа Сойки. Відомі дослідники та художники багато років вивчають техніки яворівської забавки, відтворюючи її характерні форми, орнаменти і кольорову гаму. У своїх роботах вони поєднують збереження автентичної традиції з власним креативним баченням, переосмислюючи народну іграшку в контексті сучасної культури. Виставка також розкриває глибший пласт історії яворівської іграшки та її значення в українській візуальній спадщині. Особливий акцент на її ролі як символу дитинства, родинної пам'яті і національної ідентичності. Триватиме виставка до 6 червня. Вже цієї суботи у Львові розпочнеться новий сезон на дитячій залізниці «Вітерець», який триватиме до жовтня. Цього року у Стрийському парку діти зможуть не лише насолоджуватись поїздками, а й побачити, як працюють залізничники. Учні, які проходять спеціальне навчання на дитячій залізниці, будуть керувати поїздом під наглядом досвідчених інструкторів. Вони також виконуватимуть обов'язки провідників та обслуговуватимуть станції, отримуючи перші практичні навички в залізничній справі. Відкриття сезону відбудеться 10 травня об 11-й на станції Паркова. Для відвідувачів підготували безліч розваг, інтерактивні локації, вікторини, конкурси та шоу мильних бульбашок для малечі.
Синоптики попереджають про похолодання, оголошене штормове попередження. З 8 по 10 травня на Львівщині очікуються сильні заморозки. Вночі температура може опуститися до мінус 5, а вдень буде коливатись в межах 9-14 градусів тепла. У Львові заморозки очікуються до мінус 2. Оголошено помаранчевий рівень небезпечності, тож мешканців та водіїв закликають бути обережними, особливо вночі та вранці. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.